Доброго дня, панове! Сьогодні ми будемо розбирати третій спосіб змережування. Це для мене новий спосіб змережування. Ось я трошки вже прошила, і поки шила це змережування, ну, поки робила це змережування, то я дуже багато вузликів розв'язала, тому що мені дуже подобалося, як я це робила. Для мене це новий спосіб, я його ще не освоїла, тому будемо разом з вами освоювати новий спосіб змережування. Що для цього треба? В самому началі нитку або вже у процесі шиття змережування нам треба зробити отаку дужечку. Іголку завести під дужечку так, щоб нитка лежала зверху, проходила попід голкою і попід місцем проколювання. Ну, у мене, як завжди, дві нитки полотна. Отак от, отак от треба, щоб голка була обгорнута ниткою. Я беру дві нитки полотна через дві нитки і проколюю. Оцей кінчик голки я заводжу під голку, вже коли зробила прокіл, не раніше. І отак завертаю. Натягую нитку, щоб нічого ніде не було не натягнутого. І проводжу, протягую нитку. Протягнула вверх. Все, стовпчик ми зробили. І у цьому стовпчику от нитка як должна якби перекривати нитку, яка виходить перпендикулярно. Ось вона догори виходить нитка, а оце воно обвите як перпендикулярно. Отак от іде. Ну там утворився якимсь чином, я вже не, не розумію, але якимсь чином там утворюється вузлик. Якщо треба е, назад якось е, розпороти, то прийдеться оцей вузлик розв'язувати. То треба теж робити це уважно і обережно. Так, ідемо далі. Ну, може, якимось чином можна і е, швидше, але я не розумію, о, як це можна зробити швидше. Оце як намальовано на схемі, так я вам і показую. Так, нитку завожу під голку. Тут все у мене натягнуто. І проштовхую голку. Так, щось воно, ага. Проштовхую голку з ниткою і обережно затягую. Підіймаю нитку догори і затягую. Ну, ось такі повинні утворитися стовпчики. Я сподіваюся, що ви зараз побачите. Так, ідемо далі. Опять робимо. Ну, може, хто французькі вузлики робить, їм простіше отаку петельку зробити. Мені складніше робити цю петельку, тому я якось її утворюю цікаво. Так, тут саме для мене важливе, то що голка до себе. Так, зараз ми заново. Голка до себе і треба вірно вколоти. Щоб я не нервувала. Ну, от бачите, якось я нижче вколюю. От бачите, мені це не подобається. Щось мені це не подобається. Спершу взяла дві нитки полотна, а воно потім далі тяжкувато.
Ну, вроді туди вколола. Так, натягнула, натягнула. Отак. За голкою завела нитку. Протягуємо, підіймаємо. Так, все добре. Опять робимо отак от. Заводимо, щоб нитка була між проколом. Якби гачок робимо. Так, щось я три нитки взяла. Так, правильно, правильно проколола. Так, затягуємо. Ну, я не сильно затягую, тому що боюся, що воно там у мене буде виходити. Ну, опять. Ну, не туди я завела голку. Ну, ладно вже, не буду, тому що нервуюся. Так. Заводимо голку, то виходить, що нитка зверху, попід голкою, попід голкою, і ми робимо прокол. Це три нитки. Робимо прокол. От воно як у пастці е, нитка у нас. Бачите? Потім заводимо за голку і проколюємо. Ну, я вже дуже повільно вам показую, то не знаю, воно повинно бути зрозуміло. Ниточка, коли ми так от заводимо, вона повинна у нас оказатися у пастці. Так, вроді так. Нитку затягуємо. От вона обвила, обвила і не зверху лягає у цієї ниточки. Зараз я візьму голку. От нитка, вона обвиває і якби між голкою, між ниткою і між цим змережуванням опиняється. Тоді ми робимо проколювання, а потім обводимо цією ниткою за голку і протягуємо нитку, підіймаємо догори, і у нас утворюється отакий стовпчик. Так, ще раз. Отак. Отак обвиває нитка у нас обвитая. Потім робимо проколювання. Підтягуємо нитку, знизу заводимо і проводимо, заводимо доверху, і у нас утворюється стовпчик. Ну, тут я теж через дві, дві нитки полотна е, роблю це змережування. Ну і намагаюся проколоти і проколоти дві нитки. Ну, як воно там у мене виходить, або дві нитки, або одна нитка, тож за тим стежити мені незручно. Це треба якось набити руку на це змережування. Ну, я не знаю. Ну, може, колись таким способом буду робити змережування. Так, і таким способом треба провести з одного краю, а потім з другого краю. І коли ми зробимо такі стовпчики з одного краю і з другого краю, тоді вже буду показувати, як далі ми будемо робити змережування. Так, зробила петельку, голку в петельку, потім заводжу у тканину, натягую не дуже сильно, затримую пальцем то, що натягнула нитку, і протягую залишки нитки через тканину. Протягнула нитку, заводжу доверху і затягую ще, ну не дуже сильно затягую. Опять зробила петельку, завела голку у цю петельку, потім завожу голку у тканину. Зараз через два треба зробити.
у тканину, підтягую, завожу попід голкою, затримую пальцем і тягну останню нитку. І все, і стовпчик утворився. І так на п'ять. Роблю петельку, завожу голку в петельку, потім проколюю у тканину. У мене тут через дві нитки полотна і тут зверху дві нитки полотна. Підтягую нитку, завожу попід голкою, затримую пальцем і протягую полотно остаток нитки. Підіймаю і затягую стовпчик. Ну, не дуже сильно. Ще третій раз. Завожу голку і петельку, отак от така воздушна петелька утворюється. Потім завожу у тканину, голку до себе, підтягую, провожу попід голкою, затримую пальцем і провожу остаток нитки, підіймаю доверху, отак. Так, стовпчики ми зробили. Ось, бачите, які вони на вигляд. З однієї сторони, з другої сторони і зверху. Зверху таке цікаве плетіння утворилося. Так, подушечку я вже сформувала. Там у мене і тканина, і вата. От, взяла, щоб змережити вже остаточно, взяла червону нитку Янарт Канаріс і зробимо червоною ниткою остаточне змережування. Зараз ми її закріпимо, так, щоб вона не виглядала зі зворотньої, зі зворотнього боку. Так, тепер отак. Та нічого не виглядає. <clears throat> Так, тягнемо. Ну, щоб воно тягнулося, то ну, тягнеться. Ладно, зараз ми ще раз зробимо, якщо тягнеться. Ні, це вже не тягнеться. Так, робимо змережування. Змережувати ми будемо, оце як ми зробили стовпчики, і з одного краю захвачуємо стовпчик. Отак. А потім з цього краю. І в кожному стовпчику, бачите, як ми зробили. Через верх, ну давайте зробимо і там, і там буде через верх.
Ну ось, змереження зробили. Мені дуже подобається. Коли змережували червоною ниткою, то затягувати не можна, тому що от спочатку ми затягували нитку, і е, малюнок не дуже виразний. А далі я не затягувала, і вималювався колосок у нас. Дуже гарно, мені подобається. То це таке змережування, коли затягувати нитку не можна і коли стовпчики робимо. Ну, натягувати, само собою розуміється, але не затягувати. І коли середину змережували іншим кольором, то теж натягувати не можна. Ось бачите, мені дуже подобається. І на дотик приємно. Ну, прям нема межі радость, радощів. <laughs> Ну, усі змереження цікаві. І оце цікаве змереження. І перше теж. Ну, оце мені більше всього подобається. Тут робити це змереження можна, якщо прокладати нитку у інший спосіб, то воно трошечки по-іншому буде виглядати. І якщо застосувати третій колір, ну, я так собі розумію, якщо третій колір, це буде ще один рядок стовпчиків іншим кольором, а потім змережування третім кольором, то дуже буде цікаво і гарно. Все, дякую, до побачення. Ставте лайки, підписуйтеся. Буду дуже вдячна. Гарного вам дня!